За рахунок Zoom. Я жодного разу з цією програмою не працювала. Я зареєструвалася, що мені потрібно подати?
Все.
Все, дякую.
Угу. А так, то в начальну частину ще зайдіть, вони вам, ну, більш конкретно розкажуть.
Угу.
Доброго ранку, молоді люди. Сьогодні ми з вами розглядаємо восьму тему. Закликаю вас бути максимально уважними, так як це одна з тем мікроекономіки. А мікроекономіка – це в нас що? Це один з розділів економічної теорії, так? Який вивчає економіку домашніх господарств, сімей, підприємств, фірм. Отже, сьогодні ми з вами, у нас тема «Аналіз поведінки споживачів». Розглянемо ми чотири питання і почнемо з першого. Корисність економічній теорії і проблема її виміру. Кожен з нас з вами, як споживач, стикається з, де є, з проблемами вибору. Наприклад, чим доїхати в університет? Маршрутним таксі, прийти пішки, власним автомобілем. І часто, роблячи вибір, до прикладу, яким транспортом доїхати, ми вважаємо і ми робимо цей вибір необдумано, не те, що необдумано, не замислюючись. Але е, такий наш той чи інший наш вибір, він піддається моделюванню. І от, зокрема, є розділ мікроекономіки, який і пояснює поведінку споживача, механізм того чи іншого вибору. Завжди передбачається, що люди віддають перевагу більшій кількості товару, звичайно, якщо цей товар якісний. Але наш, ми повинні узгоджувати свій вибір із своїм, своїми можливостями, і своїм бюджетом. Бюджет наш залежить від е, кількох чинників, зокрема від доходу і від цін.
І ми, як споживачі, завжди повинні обрати ті товари або той спосіб задоволення максимального, що ми можемо взяти з свого бюджету. Перед кожним споживачем стоїть три питання. Що купити, скільки коштує той чи інший товар і чи вистачить грошей, щоб його придбати. Щоб відповісти на перше питання, ми повинні з'ясувати корисність, чи потрібна ця річ нам, чи ні. Щоб відповісти на друге питання, ми повинні дослідити ціну. І щоб вирішити третє питання, ми повинні визначити наш дохід. І ось ці три проблеми – корисність, ціна і дохід – і становлять зміст теорії споживача. Спробуємо з вами визначити взаємозв'язок між цими трьома складовими. Споживач, виходячи на ринок, має на меті придбати деяку кількість товарів та послуг для того, щоб задовольнити свої потреби. При цьому він, споживач, орієнтується на властивості товарів задовольняти потреби і, відповідно, приносити задоволення. Як ми пам'ятаємо з вами, що потреба – це є певний стан незадоволення, з якого людина прагне вийти, збільшуючи споживання благ. І о, потреби є внутрішніми збуджуючими стимулами діяльності людини. Пам'ятаємо класифікацію Абрахама Маслоу. Скільки там рівнів вона має? Піраміда п'ять рівнів. Фізіологічні, безпека і захищеність, соціальні потреби, повага і п'ятий – самореалізація, так? Або самовираження. Так. Потреби, в свою чергу, задовольняються економічними благами. Блага – це товари і послуги, соціальні, економічні умови, які задовольняють потреби людини або які людина вимушена споживати чи використовувати.
Економічні блага – це ті блага, в яких людина відчуває нестачу. Задовольняти свої потреби споживач може, до прикладу, як бутербродом з ковбасою, якщо ми маємо голод, так і бутербродом з сиром. Для споживача ці два бутерброди мають однакову корисність і залежить, в залежності від смаків споживача, він віддає перевагу якомусь одному з них. Вибираючи ті чи інші способи задоволення потреб, споживач виходить із суб'єктивного, тобто із власного уявлення про корисність для себе тих чи інших благ. Таким чином, корисність – це задоволення, яке отримує споживач від споживання товарів чи послуг. Термін «корисність» був вперше введений в науковий обіг двісті років тому німецьким, не, вірніше, англійським філософом, філософом Бентамом. Теорія споживчого вибору ґрунтується на припущенні, що середньостатистичний споживач досить розумна людина і намагається розпорядитися своїм доходом так, щоб отримати з нього якомога більше задоволення і корисності. Тому мета споживача – це максимізація корисності. Проте на можливості, які володіють споживачі, накладаються деякі обмеження, які в обмеженості ресурсів не дозволяють людям максимально спожити все, що вони хочуть. До найважливіших обмежень відносять, відносяться ті, які поставлені або які вимірюються цінами товарів і доходом. Існують а, різні підходи до виміру корисності. Є ординалістський підхід, тобто якісний, В ньому йде мова про те, що корисність не підлягає кількісному виміру. Блага можуть бути виміряні лише порядково. Споживач о, здатний навчитись послідовно обирати і задовольнятися тими чи іншими благами. І кардиналістський або кількісний, він допускає кількісне вимірювання корисності, яке, в свою чергу, є досить умовним, тому що немає чіткої одиниці виміру. Для порівняння різних корисностей використовують умовні бали, ютили, від англійського слова utility – корисність, які споживач присвоює благам. Економічна теорія виходить з того, що між корисністю і кількістю спожитих продуктів існує певний функціональний зв'язок. Цей зв'язок відображає функція корисності як співвідношення між обсягом спожитих товарів і рівнем корисності, якого досягає споживач. U – функція кількість товарів X, кількість товару Y і до нескінченності. Так. <clears throat> Корисність одного і того ж блага може змінюватися в залежності від його кількості. Чим більшу кількість товару купує споживач, тим менше бажання він має придбати наступну одиницю даного товару. При цьому сумарна або загальна кількість споживаних одиниць блага намагається, називається сукупною корисністю Т Ю.
А додаткова корисність, яку отримує споживач від однієї додаткової одиниці блага, називається граничною корисністю. До прикладу, ось наша з вами сукупна корисність і ось наша з вами малюнок Б гранична корисність. Сукупна корисність Т Ю – це загальне задоволення, яке отримує споживач від спожитих ним товарів чи послуг. Сукупна корисність зростає в процесі споживання, але все меншими і меншими темпами. До прикладу, ми з'їли одну пачку морозива, другу, третю, десяту. І ось скільки ми їх з'їдаємо, це наша з вами сукупна або загальна корисність. Але вона також накопичується до певної межі. Гранична корисність, малюнок Б, це приріст корисності від споживання кожної додаткової одиниці. До прикладу, ми з вами з'їли першу пачку морозива, ми отримали величезну насолоду. Згадаємо величезну.